Вітаю вас, мої любі тільці! У нас з вами сьогодні таропрогноз на жовтень, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадую вам, що ми зараз проживаємо у коридорі затемнення і е, з нами відбуваються доленосні події, ті, які повинні відбутися. Нас доля наша, наші планети, які впливають на нас постійно, зараз вони нас вирівнюють, щоб ми проживали свою долю, своє призначення. Якщо у вас є питання, якщо ви чогось не розумієте про себе, чому це зараз зі мною відбувається, будь ласка, приходьте на консультацію. А зараз я хочу зробити для вас прогноз на жовтень місяць. Що очікує тільців у жовтні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Двійка пентаклів. Ну, взагалі-то земна стихія, пентаклі – це ваша стихія. Тому ви будете, можливо, вагатися між двома чогось. Можливо, це бізнес, партнерство, вкласти гроші, інвестування. Дуже вас попереджаю, якщо ви хочете це зробити до другого жовтня і вагаєтесь, бо це коливання, то почекайте після другого. Бачите, це двійка <laughs> пентаклів, тому вам тут натяк. А якщо вагаєтесь, то почекайте і потім, ну, десь через тиждень можете вже вкладати, куди ви хочете, і взагалі-то, ну, звертатися за допомогою, якщо вона вам потрібна. А можна вкласти в два одразу, якщо це можливо. А може придбати щось два. Ну, тобто ви можете навіть жонглювати, розумієте? Тобто два місця, два, не знаю чого, але подумайте над цим питанням, що можна не обирати, можна два купити. Друга карта. Такий вибір якийсь буде. Це карта закохані. І ви будете щось обирати. М-м. Будь ласка, обирайте серцем. Обирайте в тому, що ви хочете себе, свій стан. Просто задайте собі питання. А для чого? Щоб що відбувалося? Дуже красива карта закохані. Закохайтеся в те, що ви обираєте. Закохайтеся в свій стан. Далі.
Буде п'ять колод, це вже друга. По дві карти. Дев'ятка чаш. У вас буде здійснення мрії. Ви щось таке ж оберете прекрасне для себе, і ви відчуєте одразу, що це ваше. Ви про це давно мріяли. Ви навіть захочете запросити гостей і е, відсвяткувати цю подію. Дев'ятка чаш – дуже красива карта задоволення. Людина сидить і е, перераховує, скільки ж вона всього пройшла задля того, щоб ця мрія здійснилася. Можливо, ви мріяли дев'ять років, дев'ять місяців. Ну, тобто, може, у когось народиться дитина. Прекрасна карта. Далі. Десятка чаш. Уявляєте, це вже кульмінація. Це дев'ятка, це десятка. І тут лебеді, родина. Це родинне свято, це весілля, це ювілей, це дім повна чаша, це задоволення від себе, від життя, від родини, від того, що вас оточує, хто вас оточує. Це повна насолода своїм життям, і а, ви в гармонії з собою і з Всесвітом, з друзями, ну, тобто з усім, що ви бачите, кого ви бачите навколо. Дуже красива карта. Далі. Двійка мечів. Ну, знаєте, всі енергії важливі. І тут буде якась спірна ситуація. Ну, тобто, вам захочеться, можливо, спробувати свої сили, свої, свій розум з кимось поспорити. Можливо, ви вагаєтесь між чимось, можливо, ви чогось не бачите, чогось не розумієте. Ну, тобто, двійка в класичній колоді, там закриті очі, тому обирайте, можливо, вам треба зробити дзвінок комусь і спитати, вам, можливо, не вистачає якоїсь інформації. Двійка – це завжди дві людини, а мечі – це інформація, тому подзвоніть, напишіть, задайте питання, поспілкуйтесь словами через рот, як я кажу. І тоді буде зрозуміло. Друга карта з цієї колоди для тільців у жовтні.
Карта вибір, друга. Знов це старший аркан, ви будете щось обирати. Бачите, можливо, закохайтесь в щось, в когось. Ще раз повторюю, обирайте серцем, обирайте свій стан. Вас робить те, що ви обираєте, кращим. В те, що ви інвестуєте, те, що ви обираєте. Одне питання на все життя. Чи робить мене це кращим? Далі. Десятка жезлів. Ну, досить важко вам буде щось обирати. Дивіться, важкувато. Чогось а, ви на себе все взяли, а треба делегувати. Ви можете знайти навіть десятьох людей, кому ви можете перекласти якісь такі а, ну, речі, які люди можуть а, робити також вправно, як і ви це робите. Не м, накладайте на себе зайвого, тому що ви потім, ну, не, не розгинете спину, бачите? Ну, дівчина а, ледве-ледве тримає, а, тримається сама, і оте все десять отих жезлів. Розумієте? Тому, будь ласка, можливо, ви закінчите якийсь проєкт, можливо, ви підете з роботи. Щось таке відбувається наприкінці жовтня. Наступна карта з цієї колоди. Вам може допомогти людина, а саме чоловік. Це може бути ваш чоловік, це може бути така, знаєте, душевна людина, закохана у свою справу, можливо, закоханий в вас. Це може бути людина а, стихії води, це може бути рак, скорпіон, риби, такого знаку зодіаку народження. Ну, з ним буде приємно навіть спілкуватись і захочеться з ним поділитися, і він статусна людина, він може допомогти. Ну, вислухати так точно, він може бути психологом. Наступна колода, нова колода, закон притяжіння.
Буде порозуміння, буде зустріч, це у нас лицар чаш. Можливо, це буде пропозиція якась ділова. Ви бачите, люди руки пожимають, так? Це буде інтересна, цікава робота, можливо, співбесіда, запрошення кудись. Лицарі чим хороші, чим вони цікаві? Тим, що за оцим рукопожаттям, да, далі буде дуже перспективна, прогресивна робота, дії, зростання. Розумієте? І це буде доволі приємна, контракт приємний, бізнес-проєкт, або це буде, ну, запрошення на побачення, і ви там порозумієтесь. Ну, тобто згода. Бачите? Наступна карта. Чим завершується жовтень місяць для тільців? Ой, ну як красиво, дивіться. Карта мир. Буде мирна угода. І це, знаєте, це так, ну якби, як і повинно було бути. Так і повинно було бути, тому що це двадцять перший старший аркан, і ну, це ваша доля. Будь-що там буде відбуватися в цьому вашому, я маю на увазі там зустрічі, це бізнес-проєкт вдалий, згода, або це особисті стосунки. Це все одно буде, карта Мир говорить про те, що ви там, де ви повинні бути. І це завершення якогось циклу. Можливо, ви довго цього чекали, довго до цього йшли, мріяли, хотіли. Можливо, ви поїдете за кордон, бо це карта світ. Будь ласка, дуже красива карта. Бачите, там і пазл останній якби збирається, тобто картина вже все. Бачите ви картину, що для чого було, можливо, цілий рік, можливо, двадцять один, я не знаю, рік, можливо, двадцять один місяць. Ну, тобто, це вже завершення циклу. І, ну, задоволення від процесу, від всього того, дивіться, як красиво.
Усе мирним шляхом вирішується у вас в жовтні місяці, тільці. Я вам дуже рада, дуже цікавий у вас місяць, початок, середина така, ну, знаєте, цікава. Два, дві карти вибору, дві карти закохані. До цього дуже красива дев'ятка і десятка чаш, ну, тобто кульмінація. Знаєте, таке враження, і тут десятка, от дві десятки і е, кінець якогось циклу і початок. Це може бути початок чогось нового. І доволі, дивіться, тут же ж два янголи, це може бути і е, ви під наглядом, звісно, ви охороняє, охороняють вас янголи, ваші охоронці. І це можуть бути діти. Можливо, народження дітей, а можливо, навіть двійня. А може, вас, у вас вже є діти двійня, і вони вас якось здивують і погодяться там, не знаю, поїхати з вами за кордон або з чимось погодитись, тому що це карта мир. Це буде мирним шляхом вирішено. Я вам цього бажаю, тільці. Я вас дуже люблю, тому а, бажаю вам гарного жовтня в дві тисячі двадцять четвертому році. Будьте щасливі, па-па!